Шановні присутні, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань агропромислового комплексу, земельних відносин, містобудування та архітектури і розпочинаємо за ідентифікації позиції присутності. Оголошується прізвище, ім'я по батькові. Депутат зазначає свою присутність в залі чи онлайн. Гагун Андрій Анатолійович відсутній, Кожевник Марина присутня в залі, Заскалкіна Оксана Михайлівна відсутня, Ткачук Інна.
Онлайн присутня.
Зеленський Володимир відсутній, Натягов Анатолій.
Присутній в залі.
Литвинов Олександр Сергійович.
Присутній в залі.
Скрипник Віталій Олександрович.
Присутній онлайн.
Таким чином, з 8 членів комісії присутні 5, 3 в залі, 2 онлайн. Є пропозиція розпочати засідання без застосування електронної системи голосування. Порядок денний у всіх на руках, чи будуть якісь доповнення, пропозиції щодо порядку денного?
Немає.
Немає? Тоді переходимо до голосування. Кожевник за, Ткачук. Інна, голосуємо за порядок денний.
За, за. За, да, я почула.
Натягов, Литвинов, Скрипник.
За. За.
За.
Перше питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, включення земельних ділянок до переліку земельних ділянок, права оренди на які виставляються на земельні торги окремими лотами та продаж права оренди на земельні ділянки на території Шатівського старостинського округу на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону окремими лотами. Прошу, Інна Петрівна.
Земельна ділянка площею 20,6 гектара була раніше в оренді у Шатовкіна. Договір оренди скінчився, вчасно був не поновлений, скінчився, по реєстрації був припинений. Дві аналогічні ділянки ми вже виставляли на земельні торги, які були у цього орендаря в оренді. Ця земельна ділянка була більше 20 гектарів, відповідно до земельного кодексу має бути поділена на дві. Була розроблена технічна документація щодо поділу ділянки. Наразі цим проектом рішення пропонується її затвердити і одразу затвердити умови продажу цих двох ділянок на земельних торгах. Пропонується в якості стартової ціни визначити 12% від нормативно-грошової оцінки, що буде складати 44 і 47 тисяч відповідно, і передати в оренду ці земельні ділянки на 15 років. Прошу підтримати проект рішення.
Питання будуть до Інни Петрівни? Не будемо? Тоді голосуємо. Кожевник за, Ткачук,
За.
Натягов, Литвинов, Скрипник.
За. За.
За.
Проект рішення підтримано одноголосно. Наступне: про внесення змін до договорів оренди землі щодо земельних ділянок сільськогосподарського призначення на території Краснопавлівського старостинського округу.
У товариства з обмеженою відповідальністю «Промагра» є діючі укладені договори на території Краснопавлівського старостинського округу, 5 договорів оренди земельних ділянок на загальну площу 236 гектар. Ці договори укладались раніше Лозівською районною державною адміністрацією і сільськими радами, були укладені з відсотковою ставкою 3%. Орендар сплачував від 4 до 5% добровільно. Нами були направлені йому листи про те, що на території громади діє положення про встановлення ставок орендної плати і земельні ділянки для ведення товарного сільгоспвиробництва у нас <clears throat> обчислюються за 12% ставкою. Наразі орендар звернувся, готовий внести зміни в договори оренди і збільшити відсоткову ставку.
Про яку суму йдеться?
Тобто на рік раніше сплачувалось 380 тисяч за ці 5 ділянок. Після підписання додаткового договору до договору оренди буде сплачуватись 1 мільйон 242 тисячі.
Дякую. Питань не буде? Голосуємо в цілому. Кожевник за, Ткачук.
За.
Натягов.
За.
Литвинов.
За.
Скрипник.
За.
Проект рішення підтримано одноголосно. Про надання в оренду ТОВ «Істрейд» земельної ділянки на мікрорайоні 3, будинок 38/3 у місті Лозова Харківської області.
Раніше ми вже розглядали це питання на депутатських комісіях і сесіях. Товариство «Істрейд», це магазин АТБ на третьому мікрорайоні, має намір взяти в оренду земельну ділянку, яка сформована під вбудовано-прибудованим нежитловим приміщенням. Площа ділянки 514 квадратних метрів. Проектом рішення пропонується надати в оренду цю земельну ділянку строком на 10 років і встановити орендну плату у розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки. У мене все з цього питання.
Питань не буде? Голосуємо. Кожевник утрималась. Ткачук.
Утрималась.
Натягов.
Утримався.
Литвинов.
Утримався.
Скрипник.
Утримався.
Проект рішення не підтримано. Наступне: про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва по вулиці Миру у місті Лозова Лозівського району Харківської області та передачу їх в оренду громадянам.
Вказаним проектом рішення пропонується затвердити 4 проекти землеустрою по сформованим земельним ділянкам для городництва. Площа земельних ділянок близько 4 соток. Це городи людей біля двоповерхового житлового будинку. Всього 4 ділянки. Прошу підтримати проект рішення та передача в оренду заявникам сформованих земельних ділянок строком на 10 років, відсоткова ставка по городництву 4%.
Не буде питань?
Ні.
Голосуємо. Кожевник за, Ткачук.
За.
Натягов.
За.
Литвинов.
За.
Скрипник.
За.
Проект рішення підтримано одноголосно. П'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва в селі Яковлівка Лозівського району Харківської області та передачі в оренду Микитенку.
Проектом рішення пропонується затвердити проект землеустрою щодо земельної ділянки для городництва площа 60 соток та передати в оренду земельну ділянку Микитенко Тетяні Миколаївні. Земельна ділянка знаходиться у селі Яковлівка строком на 10 років з відсотковою ставкою 4%.
Питання? Не буде? Голосуємо. Кожевник за, Ткачук.
За.
Натягов.
За.
Литвинов.
За.
Скрипник.
За.
Проект рішення підтримано одноголосно. Шосте. Про надання дозволу ТОВ Ukraine Tower Company на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки за межами населених пунктів Лозівської міської територіальної громади Смирнівський старостинський округ з метою подальшої передачі в оренду.
Декілька днів назад депутатам розсилався оновлений проект рішення, в якому вже мова йде про дві земельні ділянки, на які має намір ТОВ Ukraine Tower Company розробити проекти землеустрою. І в зв'язку з цим заголовок рішення викладається тепер у множині про надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою. ТОВ Ukraine Tower має намір розробити проект землеустрою у селі поруч з селом Петропілля за межами населених пунктів. Площа земельної ділянки 150 квадратних метрів з метою розміщення та експлуатації споруд електронних комунікацій і пов'язаних засобів з метою встановлення обладнання постачальників електронних комунікацій. І також мають намір розробити проект землеустрою поруч з селом Смирнівка, поруч з існуючою вишкою зв'язку з метою збільшення потужності електронного обладнання. Тут площа земельної ділянки 225 квадратних метрів за рахунок уже сформованої земельної ділянки площею 5,1 гектар. Також проектом рішення передбачено виготовлення технічної документації щодо встановлення земельних сервітутів на право проїзду транспортних засобів по наявному шляху з метою того, щоб в подальшому можливо було обслуговувати ці вишки зв'язку. І в зв'язку з тим, що на рівні держави приймаються законодавчі акти, які Спонукають сприяти утримувачам електронних та електричних комунікацій і прирівнюють їх до критичної інфраструктури. Прошу підтримати вказаний проект рішення.
Не буде питань?
Ми попрацювали з тою стороною.
Так, вони готові укласти платні строкові сервітути для обслуговування.
Да, щодо, що ми розуміємо, що їхні пропозиції щодо розміщення даних вишок знаходяться там не при дорозі, а на території земельних ділянок, тому ми цей момент передбачили, вони запропонували оформлення сервітуту, вони погодилися, тому пропонується підтримати. Тим більше у нас ситуація зараз, бачите, зв'язком буває складна, тому тут, я думаю, нам треба максимально сприяти в цьому питанні.
Якщо обговорення закінчено, переходимо до голосування.
Закінчено.
Кожевник за, Ткачук.
За.
Натягов.
За.
Литвинов.
За.
Скрипник.
За.
Проект рішення підтримано одноголосно. Про надання дозволів на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва за межами населених пунктів Лозівської міської територіальної громади, Смирнівський старостинський округ з метою подальшої передачі їх в оренду.
Проєктні земельні ділянки, які мають намір громадяни в подальшому відвести в оренду, розташовані на тому масиві, де ми на попередній сесії надавали дозволи на розроблення проєктів людям. Це поруч з селом Веселе, це людські городи. І наразі є заява від Кічки Яни Вагівни, має намір для городництва оформити 8 соток ділянку, і Карчагіна Людмила 26 соток. Тому проектом рішення передбачено надання їм дозволу на розроблення проєктів землеустрою.
А можна ще раз Кічки по батькові?
Вагіфівна.
Вагіфін, ага, бо тут Вагіфін. Все, дякую.
Це правильно.
Да. Не буде більше питань.
Надо доплачивать.
Ні, ну вдруг. Не буде питань?
Нема.
Переходимо до голосування. Кожевник за, Ткачук.
За.
Натягов, Литвинов,
За.
За.
Скрипник.
За.
Проект рішення підтримано одноголосно. Дякую. Восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх у приватну власність громадянам.
У вказаному проєкті рішення пропонується затвердити 6 технічних документацій щодо земельних ділянок під житловими будинками і передати їх безоплатно у власність власників цих житлових будинків. І з технічною правкою в пункті замість 2.1 1.1.
Нумерацію визначити. Прошу підтримати.
Не буде питань? Голосуємо разом з технічною правкою. Кожевник за, Ткачук.
За.
Натягов, Литвинов, Скрипник.
За.
За.
Проект рішення підтримано одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на території Яковлівського старостинського округу та передачу їх у приватну власність Біліку.
У Біліка Валерія Євгеновича був виданий йому державний акт на підсобне особисте господарство на площу 1,6 гектар на території Яковлівського старостинського округу. Проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію з встановлення відновлення меж цієї ділянки і передати заявнику у приватну власність земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства. В цьому випадку ця земельна ділянка не підпадає під мораторій щодо безоплатного передачі земельних ділянок.
Питання до Інни Петрівни? Немає? Переходимо до голосування. Кожевник за, Ткачук.
За.
Натягов, Литвинов, Скрипник.
За. За.
За.
Проект рішення підтримано одноголосно. Наступне про затвердження, про внесення змін до рішень міської ради.
У зазначеному проєкті проект рішення стосується реєстрації права постійного користування на земельні ділянки, це сквер Шевченка, дві земельні ділянки. І другий і третій пункт – це реєстрація земельних ділянок водного фонду у комунальну власність, бо вони ще обліковуються за Лозівською районною державною адміністрацією. Прошу підтримати проект рішення.
Питань немає? Голосуємо. Кожевник за, Ткачук.
За.
Натягов, Литвинов, Скрипник.
За. За.
За.
Проект рішення підтримано одноголосно. Про надання дозволів АТ «Харківобленерго» на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок за межами населених пунктів Лозівської міської територіальної громади з метою подальшої передачі в оренду.
Пропонується надати дозвіл акціонерному товариству «Харківобленерго» на розроблення двох проєктів землеустрою. Це земельні ділянки площею 36 соток та 32 сотки поруч з об'єктами КВ «Дніпро», які постачають нас питною водою для забезпечення живлення когенераційних установок в подальшому. Одна земельна ділянка обліковується як село Єлизаветівка, проте вона знаходиться за межами населеного пункту, інша на підприємстві за Краснопавлівкою.
Не буде питань? Переходимо до голосування. Кожевник за, Ткачук.
За.
Натягов, Литвинов, Скрипник.
За. За.
За.
Проект рішення підтримано одноголосно. 12. Розгляд звернень. Звернень не надходило. 13. Різне.
Шановні колеги, на четвер заплановано засідання сесії, знову ж таки, з безпекових питань буде проведено в укритті ліцею номер 1. Чекаємо на раді будемо бачити на засіданні сесії міської ради.
Питань не буде щодо ведення комісії? Якщо ні, дякую всім за роботу. Засідання комісії оголошується закритим.